День добровольця, чергові клопоти луцьких підприємців та особливості цьогорічного З Н О. Сьогодні в інформаційному блоці від Сфера ТВ Луцьк. З вами в студії Ірина Муза. Вітаю вас. Вже традиційно останніми роками чотирнадцятого березня відзначають День українського добровольця. З цієї нагоди сьогодні в Луцьку відбулися заходи, де вшановували мужність та героїзм добровільних захисників нашої держави. Як це було, бачила Соломія Буковська.
Саме в цей день дві тисячі чотирнадцятого року перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону.
Це ті люди, які зупинили ворога самі перші. Пішли, ну, добровільно залишивши якби тут це життя, яке було, і поїхали, маючи дуже часто навіть свою зброю брали, які і їхали захищати цю країну в дві тисячі чотирнадцятому році і боронять її досі.
Аби вдома був мир, люди могли жити, працювати і спокійно спати. Для цього бійці-добровольці поїхали в зону АТО. Відстоюватимуть державу до перемоги, доповнює Роман Грибовський. Захистити перед агресором свою державу, коли вона в небезпеці, це обов'язок кожного чоловіка, громадянина своєї держави, каже учасник антитерористичної операції, боєць батальйону «Айдар» Андрій Омельчук.
Після Майдану, ми, ми всі після Майдану, ну, ну, ми розуміли, що почалася агресія. Почалася агресія Російської Федерації. Ну, а яке, що має статися? Ну, треба батьківщину захищати, Україну захищати. Ну, ну що може статися? Любий нормальний мужчина, люба нормальна людина має захищати свою батьківщину.
На театральному майдані звершили богослужіння, на завершення якого священнослужителі схилили коліна перед усіма присутніми бійцями. Згодом містяни та посадовці, які також прийшли вшанувати бійців, поклали квіти до пам'ятного фотостенду Герої Небесної Сотні, загинули за єдність України. А військові схилили до стенду знамена, під якими йшли виборювати територіальну цілісність держави загиблі добровольці. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Нелегка доля підприємців на луцьких ринках. До драконівських штрафів, стрибків валютного курсу, мізерного попиту на крам та іншого додаються часом і геть несподівані проблеми. До прикладу, на цей раз мої колеги вивчали ситуацію, пов'язану з фактичним примусом користування послугами конкретної охоронної фірми. Подробиці в сюжеті Вікторії Притулюк.
Історія тягнеться ще від минулого року, першого вересня. Коли усі школярі сідали за парти, перший дзвіночок, щоправда тривожний, теж, так би мовити, продзвенів для охоронної фірми «Скорпіон Пульт». Працівники підприємства, котре охороняє понад сімсот торгових павільйонів на центральному ринку, не змогли потрапити на власне робоче місце. Зі слів заступника директора охоронної фірми «Скорпіон Пульт» Віктора Пархомчука, перепону створили працівники іншої охоронної фірми під назвою «Ягуар Сервіс», а також представники Волинської облспоживспілки. Віктор Пархомчук каже, навіть попри те, що про неправомірні дії, на їхню думку, вони повідомили до поліції і вже півроку нібито триває слідство, проблема залишається нерозв'язаною.
Охоронна фірма «Ягуар Сервіс» На центральному ринку, на Варшавському ринку, в Ковелі на ринках, де також з нами заключені договори підприємців на охорону її належного їм майна. Ну, різними шляхами, <clears throat> на мою думку, шахрайськими можна навіть назвати, закликають працівників, точніше, перепрошую, підприємців до розірвання прямим текстом договорних відносин з нами.
Натомість всіляко спонукають, додає Віктор Пархомчук, до укладення договорів безпосередньо з ними. Не зупинив охоронну фірму «Ягуар Сервіс» і штраф у тридцять п'ять тисяч гривень, який за недобросовісну конкуренцію на них наклав антимонопольний комітет. Чи справді ситуація з охоронцями виглядає так, з'ясовуємо безпосередньо у підприємців. З міркувань безпеки ми не показуємо обличчя тих, хто погодився спілкуватись з нашою знімальною групою.
На питання, що за фірма і на підставі чого вони заставляють нас підписувати силою, скажімо, ці документи, відповіді не послідувало, послідувала відповідь: так треба, бо без нас ви не зможете працювати.
Шоковані такими погрозами, люди взялись з'ясовувати, що ж це за фірма.
Я отримав інформацію, що це люди взагалі ліві, офіс у них зареєстрований на якусь приватну квартиру, і взагалі там працює два з половиною чоловіка і, і всі п'яні. Кілька чоловік, не розібравшись в ситуації, підписали ці договори.
А ось ця жінка з числа тих, що не розібрались і, так би мовити, поставили підпис автоматом.
Підписала і тільки потім, ну, під час підписі помітила, що це вже інша фірма «Ягуар».
В такий несвідомий спосіб, розповідає жінка, вчинили десятки підприємців. Не на жарт турбує людей не лише підписання таких договорів, а й те, що у заздалегідь заготовлених документах були внесені їхні персональні дані.
Значить, цю базу надали комусь, не питаючи нас, підприємців. Мене це, звичайно, обурює.
Більшість підприємців просто бояться помсти, тому не наважуються розповідати про ситуацію з охороною, каже голова Асоціації «Бізнес Volyn» Ігор Дельов.
Представники фірми «Ягуар», також з представниками дирекції центрального ринку, приходили до підприємців, приносили їм просто вже складений договір з їх особистими даними, що нас дуже здивувало, звідки ж такі дані мала ця фірма «Ягуар».
З приводу використання персональних даних підприємців ГО «Бізнес Volyn» письмово звернулась до антимонопольного комітету, аби там дали належну оцінку таким діям охоронної фірми «Ягуар Сервіс».
Якусь історію цієї фірми ми взагалі не знаємо, де вона, що вона і як. І е, тим більше зараз, наскільки мені відомо, що заключалися угоди, е, там був один директор фірми, на сьогоднішній день там, здається, якась жінка, е, тому що підприємці намагалися по тому телефону, який зазначений в угодах на охоронні послуги фірми «Ягуар», зв'язатися, так і не змогли зв'язатися. Хтось, здається, був М, У них офіс десь на Л П З, е, там яке, якийсь гуртожиток, здається.
Спробували порозмовляти з представниками охоронної фірми «Ягуар Сервіс» і ми. Прямуємо до мікрорайону підшипникового заводу за адресою, що вказана в угоді. Ось це, власне, і є будинок з адресою Дружби народів шість. Це є простий житловий гуртожиток. Щоправда, тут є кілька крамниць, до прикладу, продуктовий, господарчі товари чи ремонт взуття. Однак жодної охоронної фірми тут немає. Щоправда, приміщення «Ягуар-сервісу» нам вдалося знайти за іншою адресою. Воно знаходиться просто в адміністрації центрального ринку, поряд з офісом керівника ринку Петра Півнюка. А ось, власне, і він. Чоловік впевнено заявляє, лише облспоживспілка вирішує, з ким підприємцям укладати договори.
Ну, раз нову охорону наняли, значить, нова повинна охороняти.
Нова. А чому, на ваш погляд? Чим вони краще? Можливо, дешевше, чи які, якісь умови кращі?
Є дешевше і є вони більш серйозні.
За якими критеріями Петро Півнюк визначає серйозність охоронної фірми «Ягуар Сервіс», яка не надала жодної інформації про свою діяльність підприємцям, питання наразі залишається без відповіді. Ба більше, люди, які з власної необережності підписали такі угоди, не те, що не знають, куди сплачувати за ці послуги, а й ніколи не бачили на ринку працівника чи представника цієї фірми.
Жодного представника фірми «Ягуар» ми тут на ринку не бачили і актів е, приймання наданих послуг не підписували.
Приміщення охоронної фірми «Ягуар Сервіс», що розташоване в будівлі адміністрації ринку, замкнене. Телефонуємо за вказаним на дверях номером телефону і маємо честь розмовляти нібито з виконувачем обов'язків директора Валерієм Євгеновичем.
Это, во-первых, бизнесовые вопросы. А откуда у вас такая информация, что у нас тут предприемцы, договора и все остальное? Откуда у вас такая информация?
Ну, до нас, власне, до нас, власне, звернулися підприємці, ну і ми щойно розмовляли з Щойно ми розмовляли з керівником ринку, з паном Півнюком, і він сказав і підтвердив цю інформацію.
Скажите мне, будь ласка, да. Які підприємці?
І бачимо, що у вас тим паче офіс є тут на другому поверсі центрального ринку.
Це не офіс, це службове приміщення.
Опісля цього Валерій Євгенович, посилаючись на зайнятість, вирішив не продовжувати розмову. Лише обіцяв зателефонувати протягом двох годин. Щоправда, і цього, на жаль, не сталося. Для об'єктивності та повноти сюжету ми також намагалися отримати коментар у заступника голови правління Волинської облспоживспілки Володимира Горгута. Адже саме ця структура, за словами завідуючого центральним ринком Петра Півнюка, довіряє «Ягуар-сервісу» та, м'яко кажучи, рекомендує підприємцям укладати з цією фірмою угоди.
Ми вам ніяких документарів нічого давати не будемо, тому що ви односторонньо висвітлюєте багато тем.
І от як тут збалансовано подати інформацію, коли люди завчасно звинувачують у необ'єктивності? Ми були готові вислухати і донести глядачам усі аргументи представників структури та особисто пана Горгута. А найприкріше, що заручниками описаної ситуації стали прості підприємці.
Ми і не маємо з ким поговорити, от, і маємо таку нездорову конкуренцію. На мою думку, може, вона не настільки, ну, нечесна, і може і підла трошечки. Ну, Але маємо те, що маємо.
До слова, договір оренди земельної ділянки під ринками між Луцькрадою та облспоживспілкою закінчується у серпні цього року. Чи продовжать його обранці громади, а чи формат землекористування зміниться і з'явиться новий претендент нав'язувати підприємцям свої послуги? Ми традиційно декларуємо свою готовність висвітлити позицію усіх сторін конфлікту. А ще хотіли б почути думки правоохоронних та контролюючих структур. Чи може держава захистити персональні дані громадян і забезпечити для бізнесу справедливу конкуренцію? Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Обрати виш, визначитись зі спеціальністю, яка найбільше до вподоби, те, з чим зіштовхується більшість випускників шкіл. Проте успішному вступу до вишів передує проходження З Н О. Про особливості проведення цьогорічнього зовнішнього незалежного оцінювання розповіли сьогодні на прес-конференції.
Ознайомитись з процедурою проведення зовнішнього незалежного оцінювання, навчитись ефективно розподіляти свій час зможуть усі охочі, що зареєструвались для участі у пробному тестуванні. За результатами виконаних завдань пробного З Н О учасники зможуть оцінити свій рівень навчальних досягнень і свої шанси для проходження основної сесії З Н О. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання є платною послугою для учасників, а тому організатори наголошують про дотримання правил пункту тестування, тих самих, що й на основній сесії.
Якщо учасник прийде без документа, який посвідчує особу, він не зайде в пункт. Якщо учасник буде здійснювати порушення проходження процедури, користуватися недозволеними допоміжними матеріалами, включаючи телефони, інші гаджети і так далі, учасника буде позбавлено права продовжувати роботу в пункті.
Учасник, звісно, зможе забрати свої матеріали, проте продовжувати роботу в пункті тестування він не зможе. Зокрема, у Волинській області на пробне тестування цьогоріч виявило бажання більше учасників. Для цього створено сорок шість пунктів тестування, що майже на десять відсотків більше, ніж минулого року. Як зауважив заступник директора Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Андрій Меляник, з'явилася нова чисельна когорта, а саме...
Учні профтехосвіти, закладів профтехосвіти і учні, студенти закладів вищої освіти першого-другого рівня акредитації, які цього року складають два тестування зовнішнього незалежного оцінювання як державну підсумкову атестацію. Це українська мова обов'язково і на вибір їхній математика або історія України.
За рахунок цих учасників і зросла кількість бажаючих пройти пробне тестування. У дві тисячі дев'ятнадцятому році пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури відбудеться шістнадцятого березня, а з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, а також іноземних мов англійської, іспанської, німецької та французької двадцять третього березня. Стосовно основної сесії З Н О, то воно розпочнеться двадцять першого травня тестуванням з математики і завершиться тринадцятого червня тестуванням з хімії. Для визначення результатів З Н О дві тисячі дев'ятнадцятого року з кожного предмета буде встановлено, так би мовити, пороговий бал, тобто та кількість тестових балів, яку може набрати мінімально підготовлений абітурієнт. Учасники тестування, які не подолають поріг, не зможуть використати результат зовнішнього оцінювання з цього предмета для вступу до закладів вищої освіти. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», район Луцьк та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». За попередньою інформацією, вже завтра на Volyn перебуватиме президент України Петро Порошенко. А стежити за перебігом його візиту ви зможете в наших інформаційних блоках. Побачимось!